Привітики. Так.
Мучиться Лілічка. Так. Якось треба, може, увеличити. Що вона там досягає?
Блін.
Ще впали в корчі. Так, Ліля, обережно. Обережно. Ой, Ліля, штанина причепилася твоя. Ось. Так, красота.
Нелюбиме моє заняття.
Каже Ліля, нелюбиме її заняття. Вона ще таку футболку взяла, то обережною треба бути.
А що футболка? Диви, я май
високо від корчі. Бо плечі. Ну, саме такі низенькі прийшли брати. Ну, я і повела в таку ожину, низеньку. Ну, Ліля знову ся причепила в ту же саму ожину. Ліля, бачите, необережність трохи. І йду я збирати. І буду пробувати і збирати. І ось вам на камеру показувати, але то важкувато таке робити.
Туй май велика ожина, явно, явно видко, що у тебе май бурше.
Май велика, звісно, ми в холодках беремо.
Я збирала там май малу.
Угу. Так, так, вона більшенька. Давай, Лілічка, доганяй. <laughs> Я жартую. Дуже смачна. Так і ви, наші підписники, не лінуйтеся, а ходіть по ожину. Нехай не пропадає, не згниває, не сохне тут. А збирайте. Будьте нам здорові, українці, поки є час. Рік вас тут не буде чекати. Правда, Лілічка?
Угу.
А торік було, що посуха була, то ми прийшли один раз, не достигла. Потім прийдемо, вже переспіє, згниє. Важкувато було. А тепер кожного дня ходимо. Ось така гарна прогулянка. Ось акація.